Всім доброго дня! Як ви зрозуміли вже, це у нас вино. І я вам розкажу про те, як я його готую, і поділюся з вами своїми секретами. Нумо вперед! Розпочався сезон яблук. Значить, для вина беремо яблука, беремо абрикоски, в цьому році в нас вродили. Неважливо, вони у вас в крапиночку, вони у вас трішки надбиті. Абрикоски миємо, а яблука в мене зірваті. А ви можете брати ті, які впали, тільки ті місця, які надбиті, обрізаємо. Якщо у вас яблучко червиве, обов'язково видаляємо ті місця, де вони червиві. У мене такі зірваті. Яблучка ми не миємо. У яблуках присутні природні дріжджі. І вони нам будуть давати оцей процес бродіння. Тому яблука не миємо, абрикоси миємо. Так, далі. Яблука порізали на отакі кусочки, і невеликі, і не маленькі. Бачите, вони в нас такі ціленькі. Тому що ви чим наповните вино, так воно вам і віддасть. Можна, знаєте, як покласти, ну, що хочете, але і вино у вас буде таке. Так, яблучка готові. З абрикосок також видалили кісточки. І абрикоски у нас теж готові для вина. Далі. Наші фрукти викладаю у банки. Мені зручно в банки. Ви беріть ємкості, які у вас є. Головне, щоб вони закривалися. На 1/3 банки наповнюю нашими фруктами. Ділюся з вами своїм рецептом, який у мене вже за роки приготування вина, уже я маю свою технологію. Я теж так навчалася, слухала, там почула, там попробувала, ну, по такому, по такому. А це в мене вже якби він такий свій чіткий технологічний процес, і я з вами ділюся із ним. Може, хтось має свої якісь такі цікаві рецепти, свої якісь уже технологічні інші процеси. Буду з цікавістю читати ваші коментарі. Тому, друзі, будь ласка, лайк, коментарі. Я думаю, всім підписникам мого каналу буде цікаво почитати і про інші технологічні процеси. Так, у кожну баночку я висипаю 3 столові ложечки цукру.
Це нам потрібно для того, щоб запустити процеси бродіння. Не більше 3 столові ложечки нам хватить для цього. Кожну баночку висипаємо. Тепер наливаємо водичку. Можете просто, звичайно, з-під крана наливати водичку. Ніяку не дистильовану, ніяку не питну, звичайно, з-під крана водичку. Наливаємо не повні банки, залишаємо, так як у мене, для того, щоб у нас можна було і перемішати, і щоб у нас було місце, коли буде бродить, щоб не текло з цих баночок. Оце отак і, звісно, все розмішуємо. Ємкості закриваємо кришками. Значить, вранці обов'язково відкриваємо і перемішуємо. Вранці і ввечері. 2 рази на день. Бачите, це вже в мене друга доба і вже процес бродіння у нас іде. І ми так робимо, ну, ви дивіться по своїй температурі, яка у вас температура. Зазвичай 3-4 доби. А може бути і раніше, тому що зараз дуже жарко. Ні в якому разі наші ємкості не тримаємо на сонці. Ми їх ставимо в тепле, але без прямих сонячних променів місце. А це вже четверта доба, і ми вже бачимо активні у нас он бульбашки. Все, тепер нам треба очистити його. Зараз будемо його просіджувати. Бачите, видно, активно йдуть у нас бульбашки. Четверта доба. Он.
Звісно, як буде більш прохолодно, це займе більше часу. А так, ми бачимо, у нас вже можна його процідити. Вперед. На ситечко викладаємо марлію або беремо таке полотенечко і починаємо проціджувати. І бачимо вже, бачите, наскільки у нас таке чистеньке. Ну тут не принципово, щоб воно було геть чисте. Ну, щоб менше було домішок і все. Чисте ми будемо робити вже тоді в кінці. Жмих, який у нас залишується, ми обов'язково його теж віджимаємо. Процідили, бачимо, наскільки в нас уже наша заготовочка стала чистенька. Видно в ній такі процеси бродіння. Розливаю у банки та наливаю неповними. У кожну баночку насипаю по стакану цукру. У вас може бути в процесі так, що вам треба буде досипати цукор. Тому у нас є місце для того, щоб його досипати. У двох місцях голочкою робимо маленькі проколи і все, ставимо на бродіння. Так, дивіться, це в нас уже другий день. І ми бачимо, як у нас все там всередині бурлить, активно все йде. Так ми залишаємо на 2 місяці. Ну, ви дивіться по своєму температурному режиму. Я орієнтуюсь 2 місяці. Може бути і раніше, та перетримувати теж не потрібно. В процесі ви можете бачити, що у вас процес йде не такий активний. Можете досипати потім ще цукор. І теж ставимо місце, яке не має прямих сонячних променів, і стараємось ці банки не зрушувати. Як поставили, то хай і стоять.
Так, а це вже у нас готове вино. Звісно, як баночки в нас простояли, ми їх так само проціджуємо і розливаємо у ємкості і даємо відстояти нашому вину, щоб воно заспокоїлось десь 2 місяці. Воно очиститься, заспокоїться і тоді вже його можна вживати. Так, тепер же ж головний секрет. Коли я вже відстояне вино починаю пробувати і розумію, наприклад, трішки потрібно ще додати цукру, ну, я розумію вже цей смак, то дуже-дуже люблю міксувати. Ну, не знаю, може хто так не робить. І мене, буває, запитують: ой, смачне, а з чого воно? А я навіть не можу сказати, з чого. Тому що, ну, якось мені так приходить, що, ага, цьому вину треба додати кислинку, цьому вину треба якісь дати більшу насиченість. Ну, я не можу вам це якби зовсім так зрозуміло сказати, але я думаю, ви зрозуміли мене, що нема таких, знаєте, чітких критеріїв для того, щоб оце воно чисто таке яблучне. Да? Яблучне – це сидр, да. Він смачний, я роблю і чисті віна, але мені найбільше подобається міксувати. Тому дивіться, які вони у мене цікаві, а смачнючі. Ну, не знаю, це не то, що я себе там, знаєте, захвалюю, але мені люди масово говорять, що кого я пригощаю, які смачні мої вина. Тому ви не бійтесь експериментувати, беріть, поєднуйте різні смаки. Це до вас теж прийде з часом, але от мені завжди хочеться міксувати. Ну, це моя така фішка. І вони в мене, бачите, і кольори такі, якби цікаві, і смаки цікаві. Тому я вам розказала про свої такі технологічні процеси, про те, як я роблю. І ви беріть, експериментуйте, робіть. У мене є такі вина, які вже 3 роки стоять. Я ніколи не додаю спирт до них, і вони в мене не окислюються.
Тому не слухайте, що вино повинно обов'язково бути із спиртом. Там ложку добавте спирту. Ні, я не добавляю, і вино стоїть прекрасно. Але оце міксувати, це просто... І у мене є бутилочка, яку я відставила. Вино просто шикарне, і сказала, що цю бутилочку я відкрию за нашу перемогу. Друзі, будь ласка, ставимо лайк, пишемо коментарі. Також запрошую до себе нових підписників. Кому що не зрозуміло, я всім відповім. Друзі, бажаю всім миру, добра, злагоди в родині і щоб в усіх було все добре.